Привіт, місто Сенігалія, Італія. Кілька днів назад я записала відео, яке назвала «Що мені не подобається в Італії». Так я в своїх відео розказую, що мені подобається в цій країні, і висвітлюю і неприємні моменти в цій країні, які, звичайно, є. Мені приємно, що це відео не залишило вас байдуже. Так його подивилося за кілька днів майже дев'яносто чоловік. Хоч відео, на жаль, не самої гарної якості. Коли я записувала, був вітер і такі звукові перешкоди. Крім того, картинка самого відео нестабільна. Я вибачаюся, я буду працювати над якістю відео. Мені приємно читати ваші коментарі. Дійсно, коментарі, до яких варто прислухатися. Так, один коментар мені дуже сподобався. Все конкретно. Мужчина висловився, зробив зауваження щодо якості цього відео і сказав, що мені треба поміняти, на що звернути увагу, щоб покращити якість мого контенту. Я вдячна цьому мужчині. Дійсно приємно іноді читати таку критику, критику, яка дійсно заслуговує на увагу. Іноді я <clears throat> просто ставлю сердечка під, під, під коментарями, просто відповідаю коротко, дякую за відео. Сердечко – це знак вдячності вам, мої глядачі. Навіть якщо ви просто зайшли на мій YouTube канал, мій YouTube канал вас зацікавив, я вдячна вам. Те, що мій YouTube канал не став для вас Байдужим, не знаю, як підібрати правильне слово, вас зацікавив. Так, в відео, яке я ж назвала, що мені не подобається в Італії, я говорила про бюрократію в цій країні, то, що мені не подобається. Зараз я присяду на лавочку, злітаються голуби в надії, що хтось дасть їм чогось, щось поїсти. Знаєте, розкажу історію з мого життя. Це трапилося минулого року. У мене вкрали телефон, і я змушена була змінити номер телефону. Коли міняєш телефон і сам номер телефону, то і змушена була поміняти емейл. І ви знаєте, таке враження, що я не то, що поміняла номер телефону, у мене таке враження, що я втратила не тільки телефон, а втратила якийсь цінний документ. Ніби паспорт втратила. Це така бюрократична тяганина, коли був період цього ж, е, як сказати правильно, Ютуб не любить це слово, пандемії, да, кілька років назад, то я зробила для себе от СПІД. Хто в Італії знає, що таке СПІД? Це електронний підпис, ну, щось як в Україні от Дія, да? Потім вияснилося, що я не можу користуватися оцим СПІДом, цим електронним підписом із-за того, що поміняний номер телефону. Треба спочатку все починати. Це така тяганина. Коли я вже зробила оцей СПІД, електронний підпис по-новому, все рівно я не можу користуватися, тому що в інших організаціях, таких як ІНПС, це організація, яка займається соціальними цими службами, пенсійне забезпечення, налоги, влаштування, звільнення з роботи проходить через цю організацію. Я теж не можу навіть зайти на сторінку, свою сторінку от в онлайн, із-за того, що в мене помінявся номер телефону. Такі неприємні моменти, вони вже трохи мене достають. Дуже багато От цієї бюрократії. Я ще пам'ятаю, от ще до періоду пандемії, да? От я заходила в цю організацію ІНПС без всяких е, апунтаменту, то називається, коли тобі дають годину і день прийому, да? Приходиш, береш номерочок і чекаєш своєї черги. А зараз ні, ти маєш позвонити, ти маєш зареєструватися, тобі дадуть, назначать оцей же ж час і день прийому, коли ти можеш прийти. І ти маєш прийти. Навіть коли мені всього-навсього треба. Все, що мені треба, от, щоб змінили оцей номер телефону, який в мене був рік назад, да? На новий номер телефону. Ні, ти маєш прийти, ти маєш розписатися, ти маєш завірити якісь бумаги. Така бюрократія. Ну що ж, терпіння, терпіння. Такі неприємні моменти. Добре, друзі. Надіюся, це відео не було для вас нудним. Такі реалії життя в Італії. Всім добра, бережіть себе.